Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. І сьогодні хочу поділитися з вами своїм улюбленим короповим монтажем інлайн з трубкою, або його ще називають румунський монтаж. Його можна робити як глухим, так і скользящим за рахунок оцієї от відбивної бусинки, яку можна передвигати по лідкору і таким чином робити монтаж скользящим. І давайте разом ми його зв'яжемо. Для цього нам потрібен сам лідкор, який ми зв'язали або купили в магазині. Тепер до лідкору ми маємо під'єднати наш Quick Change. Краще підійде Quick Change ось таким от кільцем. При закиді він буде складатись вдвоє і не буде заплутувати наш поводок, і при ударі о воду або дно він не буде ламатись. Так, як нам під'єднати його до нашого лідкору? Беремо петлю лідкору, просовуємо у кільце і гачок наш протягуємо через нашу петлю лідкору. Ось вийшло отак. І протягуємо. Так, ось у нас лідкор на Quick Change. Тепер ми маємо закрити його. Беремо наш стакан, одягаємо на нашу голку. І тепер з іншої сторони лідкору ми протягуємо наш стакан. Ось, виходить ось так. Одягаємо. Зафіксували. Тепер ми маємо взяти наш груз. Груз з сердечником. Ми виймаємо його. Тут силіконова вставка. Е, тепер нам треба обрізати ось цю силіконову вставку для того, щоб вставити туди е, трубку. Дивіться, що ми робимо. Ми вийняли. Тепер з цієї сторони вставляємо нашу вставку і маємо ось отак обрізати. Не обрізайте впритик, бо е, трубка може проходити і проривати оцю от резинку. Тому ми взяли, провели, обрізали і дістали оцю ось штучку. Так, обрізаємо.
Ось вийшла у нас така от резинка. Тепер ми всовуємо і одягаємо сюди нашу трубку. Трубку я використовую фірми CarPro. Вона мене повністю влаштовує. До речі, вона йде довжиною двадцять п'ять сантиметрів, її можна обрізати. Так, і продіваємо наш груз на цю трубку. Ось. Ось ми маємо таку конструкцію. Бачите. Вийшов у нас груз з трубкою. Тепер нам е, необхідно протягнути наш лідкор через трубку. Як ми це будемо робити? Беремо звичайну леску і протягуємо цю леску скрізь оцю ось трубку. Протягуємо. Є. Тепер ми беремо наш лідкор зі сторони там, де вільна петля, зв'язуємо звичайним вузлом. Ось що у нас вийшло. І тепер просто беремо, трошки виліз, вилізла леска, і беремо просто ось тянемо за оцей от край, і наш лідкор проходить через трубку. Тепер наш груз на трубці і пройшов через лідкор. Вийшла у нас така конструкція. Тепер убираємо цю леску, я її просто обрізаю. І наш монтаж можна зробити, ось він уже є скользящим, а ми його маємо зафіксувати. Фіксуємо ми ось такою от відбивною бусинкою. Беремо нашу голку, протягуємо через оцю бусинку Ось замочок. І тепер маємо продіти ось сюди, через лідкор. Фіксуємо і продіваємо. Ось ми проділи. І тепер протягуємо наш лідкор через оцю бусинку. Ось вийшло так. Ось у нас вийшов такий от інлайн на трубці, якого можна фіксувати або робити скользящим. Цей монтаж має класні польотні якості, у нього крута засічка і він підійде в майже будь-яких умовах. Рекомендую такий простий спосіб і до зустрічі на водоймі.